Ось ми і дісталися до пентхауса в цьому чудовому проєкті в Пілар-де-ла-Орадада. Як я вже наголошував в попередньому відео, цей проєкт буде завершено тільки через рік, але залишилося лише кілька квартир. Це одна із них. На жаль, залишився пентхаус з двома кімнатами, але й ціна, звісно, менша. Ця квартира має простору кухню-вітальню з виходом на терасу, яка веде на солярій. Дві кімнати, два санвузли. В цьому вже готовому варіанті, який придбав поляк, він захотів замість стіни, яка розділяє спальню з санвузлом, розділити її склом, та ще й прозорим. Але, як кажуть, хазяїн барін, тому всі ваші забаганки будуть реалізовані. Так як є можливість в формі екстра встановити літню кухню з барбекю на цьому просто велетенському солярії, ще й поставити джакузі з видом на море. За всіма цінами на допи пишіть директ на WhatsApp або заповнюйте форму на нашому сайті. Ціна цієї квартири двісті дев'яносто тисяч євро.